Національна жіноча збірна України з баскетболу у Міжнародній тенісній академії у Пущі Водиці проводить навчально-тренувальні збори, які головний тренер команди Володимир Холопов назвав втягувальними у сезон. Фізичні кондиції дівчат після літнього відпочинку не є оптимальними, але ніхто і не вимагає бути зараз на піку форми. Найвідповідальніші матчі відбору на Євробаскет відбудуться у листопаді. А зараз тренер дає змогу своїм підопічним згадати елементи командної взаємодії, поспілкуватися на майданчику і за його межами відчути себе єдиним колективом. Окрім досвідчених гравців, у складі команди є молоді імена. Приїхала з Америки і Дандра Мос. Вона перебуває у процесі отримання українського паспорта і працює, не знаючи втоми. Не менш корисними діями виділяється на паркеті капітан збірної України Аліна Ягупова, яка вже залікувала травму ноги і може повноцінно втілювати на майданчику тренерський задум.
У нас мало времени будет на подготовку к нашим официальным играм, поэтому очень здорово придумали, что и сборы летом. Мы здесь хорошо тренируемся, наигрываем комбинации.
Ошибки игроки допускают на фоне усталости, как правило. Но сегодня они устают намного быстрее, чем бы они уставали, например, в ноябре месяце. Поэтому пока свежие, да, они слышат, они что-то там пытаются сделать, как только немножко подустали, и просто нужно делать замены. И дальше работаешь.